Сьогодні я хочу зробити подаруночок своїм підписникам, подарувати от таку повідочницю. Вона абсолютно нова, пролежала в мене не знаю скільки сезонів в сумці, я просто нею не користуюсь. Я вам розкажу далі, чому я не користуюсь взагалі, як я від неї відмовився і як я тепер заготовлюю свої повідці, де я їх зберігаю і взагалі як відбувається цей процес. Ну, зараз про саму повідочницю. Це карпрошна повідочниця, бачите, вона досить такий жорсткий кейсик. Ось так вона виглядає всередині. Тут ще, бачите, один повідець є. Тут є голочки, все є, я ж кажу, я фактично нею не користувався. Голочки, і в другому відсіку тут є таких три коробочки, там є ліпучка. Бачите? Тобто такі коробочки у вас, у мене ще тут всякі запчастинки лежать. Бачите, три штучки. Сюди клацик на ліпучечку. Тут піночка для зігріга, бачите. Відбійнички. Ну, все як має бути. Але я ним не користуюсь. Ось такі. Тут ззаді ліпучечки є, три класні коробочки. Тому я вирішив, знаєте, возив її, возив з собою, вже забув за неї. Думаю, на чорта вона мені надо. У мене є підписники, тому хочу її подарувати. Ось така повідочниця. Умови дуже прості, як завжди. Бути підписаним на канал, підписаним на телеграм. І в коментарях напишіть «Хочу повідочницю». Тільки ті, хто напише в коментарі, буде участвувати в розіграші. Думаю, наберемо 100 лайкосів і відразу розіграємо. Всім дякую, хто підписався на канал. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Нас уже майже 2000 на каналі, і там, хто вперше на каналі, на 2000 я буду розігрувати 3 карпрошних ліхтаря, які я купив на огляд. Зробив огляд і просто дарую своїм підписникам. Це буде 3 переможця по ліхтарям, і ще буде 2 переможця, я обіцяв подарувати 2 наборчики для риболовлі. Це там пелець, методний, прикормочний, ну така майже добовий такий наборчик для риболовлі. Так що підписуйтесь, пишіть коментарі. Дивіться, хто до мене заплив. Бачите? Здоровий! А там ще один плаває. А ну там ще один пливе.